У США не вщухають бурхливі обговорення перших президентських дебатів між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Це найважливіша подія цьогорічної передвиборчої кампанії в США дотепер. І деякі оглядачі стверджують, що вона може стати також і переломною. Перед кандидатами стояло завдання переконати виборців, що вони можуть впоратися із роботою президента США у наступні чотири роки. Чи вдалося їм це зробити? Що кандидати сказали про Україну і які настрої панують у республіканській та демократичній партії після дебатів? Про це та більше поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, почнемо із найважливішого для української аудиторії. Це про те, що Байден і Трамп сказали про Україну вчора. Багато хто насправді очікував почути, можливо, більше конкретики від обох кандидатів щодо їхньої політики. Чи прояснили вони свої позиції вчора зі сцени?
Остапе, чого ми не почули, це якраз конкретики. Але те, що ми почули, по суті, кандидати повторили свої попередні заяви, попередні позиції щодо України в загальному. Якщо ми говоримо про Дональда Трампа, колишнього президента США, він сказав, що якби він був президентом, то Путін не напав би на Україну. Він також сказав, що щойно він переможе на цих виборах, ще до того, як він офіційно приступить до посади. Він сказав, що він завершить цю війну, але він не сказав, яким чином він зможе це зробити. І він ще раз також повторив свою тезу про те, що вже дуже багато життів забрала ця війна, дуже багато грошей Сполучені Штати витратили, і тому він вважає, що війну треба завершити. І він також сказав про те, що президент Зеленський, мовляв, кожного разу, коли приїжджає до Вашингтона, їде додому із шістдесятьма мільярдами євро. Джо Байден на це сказав, що, по-перше, Сполучені Штати здебільшого надають Україні військову допомогу зброєю, яка виготовляється у Сполучених Штатах, а не безпосередньо грішми. Він також відкинув ці тези Дональда Трампа про те, що, мовляв, хаотичний вихід Сполучених Штатів із Афганістану а дали зелене світло подальшій агресії Путіна проти України. І він сказав, що навпаки, заяви, які лунали від Дональда Трампа, дали зелене світло Путіну щодо агресії проти європейських країн. Він також наголосив на тому, що підтримувати Україну абсолютно в національних інтересах Сполучених Штатів, і сказав, що Путін не досягнув своїх стратегічних цілей і дуже втратив багато тисячі, тисячі, він сказав, п'ятсот тисяч військових. Ми попросили, мої колеги попросили прокоментувати, власне, головні заяви двох кандидатів: колишнього посла Сполучених Штатів в Україні Джона Гербста і речника Українського конгресового комітету. Ось їхній аналіз.
Well, as regards Biden, what we heard last night was the good Biden, meaning Biden who understands that if Putin wins in Ukraine, the United States national security will be badly, and therefore we need to stop that from happening.
Що стосується Байдена, вчора ми почули гарного Байдена, тобто Байдена, який розуміє, якщо Путін переможе в Україні, це негативно вплине на національну безпеку Сполучених Штатів. І тому ми мусимо цьому завадити. Те, що ми почули від Трампа, було окей.
Um, from Trump, what we heard was, was okay.
Дуже позитивним є те, що він сказав, що так звані умови миру, які б я радше назвав умовами підкорення, які виклав Путін кілька тижнів тому, є неприйнятними для нього.
Uh, the, the very positive thing <clears throat> was that he said, excuse me, that the
Дуже важливо, що він це сказав. Але він також сказав, що він зуміє закінчити цю війну одразу після перемоги на виборах, ще до того, як стане президентом. Але він не прояснив, як він це зробить, і я не впевнений, що це якимось чином допомагає.
Unfortunately, at tonight's debate, a lot of the talk about Ukraine was uh, distracted by other uh, comments by President Trump.
На жаль, під час сьогоднішніх дебатів значним чином коментарі Трампа відвертали увагу, коли йшлося про Україну.
Uh, the discussion about Ukraine really got mixed in sometimes with uh, Israel, uh, sometimes not, not on the questioner side, but on the responses.
Питання про Україну іноді змішувалося з Ізраїлем не з боку модераторів, а під час відповідей. Тому ми насправді не отримали чіткого пояснення щодо майбутньої політики обох президентських адміністрацій щодо України.
So we didn't really have a clear-cut explanation about what's going to happen still in the eve of a presidential election year.
Отже, для багатьох виборців сьогоднішні дебати не будуть значити аж так багато.
So for many voters, I don't think a lot that's being said tonight is going to matter.
І для американських виборців українського походження, ймовірно, більш важливими будуть платформи обох кандидатів, прийняті під час з'їздів.
Uh, and for Ukrainian American voters, probably more, more important would be what kind of platform do both candidates
Важливі ці думки. Повертаємося все-таки до американського кута. Зараз найбільше у США, мабуть, обговорюють саме виступ Джо Байдена і те, що він не виправдав очікувань багатьох американських виборців. Які реакції для себе ти виокремила?
Остапе, так виглядає, що цього разу для багатьох оглядачів було важливіше, як казали про ту чи іншу тему кандидати, ніж що вони конкретно пропонували. І казали оглядачі про те, що перед кандидатами стояло два завдання. Перед Дональдом Трампом сказати, що він може апелювати до ширшої аудиторії, до ширшого електорату, не лише до його бази, а для Джо Байдена показати, що дійсно у нього є енергія і спроможності бути президентом іще чотири роки. І, як кажуть оглядачі, обидва кандидати не впоралися зі своїми завданнями, але особливо звертають увагу на чинного президента Джо Байдена. Оглядачі кажуть, що його виступ, він виглядав і звучав неупевнено, він запинався, він плутав деякі речі. І тому одразу після дебатів ми почули дуже багато реакцій від демократичних оглядачів, у яких була дещо паніка. А й вони говорили про те, чи зможе їхній кандидат ефективно продовжувати кампанію і перемогти Дональда Трампа. Але публічно від представників демократичної партії, після чого, а після цього, після цих дебатів, ми почули про те, що не можна судити про кандидата, про Джо Байдена лише за одним виступом. Вони кажуть, що варто судити за трьома з половиною роками, коли він був президентом і що він саме зробив для країни. Вони кажуть, що не можна судити лише форму, важливіше зміст. Але представники республіканської партії, безумовно, використали цей досить неупевнений виступ американського президента для того, щоб підтвердити свою тезу про те, що Джо Байден, на їхню думку, не може бути президентом ще чотири роки. Давай послухаємо представника демократичної і республіканської партії, що вони про це сказали.
To me, that was just daylight and darkness. I'm a little old-fashioned.
Як на мене, це був день і ніч.
Uh, I care about substance. I care about policy.
Я трохи старомодний.
I care about facts.
Для мене важлива суть, політичні рішення.
Uh, I care about people being accountable uh, to their lies.
Для мене важливо, аби люди були відповідальними за свою брехню.
What I saw tonight was Donald Trump uh, weakness masquerading as strength.
Що я побачив цього вечора, то це те, як Дональд Трамп маскує свою слабкість як силу. Це чоловік, який не може прямо відповісти на жодне запитання, ухиляється і звинувачує інших.
A guy who's incapable, as the senator said, answering any question directly, uh, obfuscating, pointing fingers, and more important than anything else, disgusted by the fact that I heard the President of the United States talk down the American economy, talk down the United States brand and
Тож, з моєї скромної точки зору, тут справа не у стилі, справа у досягненні результатів для американського народу. І сьогодні ввечері, я думаю, Джо Байден не тільки продемонстрував себе, він нагадав людям про свої досягнення та своє бачення майбутнього.
It's just the reality.
Я не хочу бути жорстоким, але це реальність. І я хвилююся, що наші вороги зроблять висновки. І ви маєте запитати себе, хто насправді ухвалює рішення на щоденній основі у Білому домі. Я не думаю, що президент, якого ми побачили сьогодні, може бути задіяний у деталях урядування. Це те, що я побачив.
І ці думки насправді повторюють і інші республіканські представники, республіканські політики. Але сьогодні цікаво, Остапе, що президент Байден продовжує свою політичну кампанію. Сьогодні у нього був великий мітинг в Північній Кароліні, і на цьому мітингу він виглядав зовсім по-іншому. Багато енергії. Він повторив і розказав насправді про свої досягнення, досягнення свого президента, те, чого він не спромігся зробити впродовж своїх дебатів. Тому зараз буде дуже велике питання, чи довга пам'ять у американських виборців і чи для них буде значити не дуже добрий виступ президента Байдена на дебатах учора більше, ніж наступні місяці, впродовж яких і президент Джо Байден, і колишній президент Дональд Трамп будуть продовжувати свою кампанію.
Вчора також і сьогодні, насправді, від різних журналістів та оглядачів, і причому, до речі, навіть тих, які зазвичай є прихильні до Байдена і, а, і висловлюють свою прихильність, від них неодноразово лунає думка, що демократичній партії, можливо, зараз слід поставити питання, чи не варто обрати іншого кандидата на цих виборах. Як це коментують у самій партії, Юлю, і чи взагалі це можливо на цьому етапі виборчої кампанії в США?
Остапе, це екстраординарна ситуація і дуже цікаве питання. І дійсно ми помічаємо, що деякі оглядачі говорять про те, що варто замислитися про те, чи варто обрати якогось нового кандидата, чи реалістично це. Це досить складно. Тобто ми зараз знаємо, що вже в усіх штатах відбулися праймеріз, тобто зараз президент Байден має найбільше голосів, найбільше делегатів, дев'яносто дев'ять відсотків, і на з'їзді Демократичної партії, яка відбудеться у серпні, ці виборці мають офіційно його висунути своїм кандидатом. Якщо лише Джо Байден сам захоче зняти свою кандидатуру, тоді ці кандидати, тоді може відбуватися так звана відкритий, відкритий з'їзд, і на цьому відкритому з'їзді можуть обрати іншого кандидата. Але питання постає у тому, хто може бути цим кандидатом, який може потенційно скласти конкуренцію Дональду Трампу. Але що ми чуємо зараз офіційно? Офіційно зараз кампанія Байдена говорить про те, що таких думок немає. Також Ненсі Пелосі, колишня спікерка Палати представників і великий впливовий демократ у Вашингтоні тут, вона сказала, що партія не думає про те, щоб замінити кандидата. І Гевін Ньюсом, якого ми сьогодні теж чули, це, по суті, він представляє кампанію Джо Байдена і представляв учора в Атланті. Він сказав, що що це за лояльна партія, яка після одного неуспішного виступу готова відмовитися від свого кандидата. Тому, принаймні, офіційно, Остапе, зараз ми не чуємо якихось підтверджень щодо того, що це можливо, але, знову ж таки, теоретично можна, може бути так, що а, Партія захоче замінити кандидата, але знову ж таки це дуже ранні дискусії, і поки що якихось конкретних сигналів у цьому напрямку ми не бачимо.
Юлю, ну що можна сказати точно, що кампанія входить в дуже цікаву і неспокійну свою фазу. Ми ж будемо за цим стежити. Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі, була на зв'язку.